У нас вже в цій студії є лідер Демальянсу Василь Гацко. Василю, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ти вже опетличений, так?
А в мене із звуком все нормально?
Розкажи.
Багато хто говорить, що із звуком якісь проблеми. Кирило.
Чи був ти сьогодні там на вулиці Грушевського, перш за все запитую?
Та я вже не працює в мене петля? Тобто я сам з собою говорю?
Ні, я зловив.
Я, знаєш, як буду як Поплавський тепер виступати в студії Hromadske. А ну, перевір, щоб цей працював, бо він такий опинився в ситуації з ручничком.
Тобі бракує крил Бетмена. Розкажи, будь ласка, ти був сьогодні там? Що там зараз?
Боротьба.
Боротьба. Ти вчора був за те, щоб іти туди і от вести в такому форматі боротьбу?
Насправді, я вважаю, що в який спосіб зараз відбувається ця боротьба, він є найефективнішим.
Угу.
Я вважаю, що цю боротьбу ми маємо вести спільно. І парламентська опозиція, і позапарламентські сили, і громадянське суспільство, і кожен громадянин, який хоче відстоювати свої права і свободи і зупиняти, власне, диктатуру. Саме тому ми намагалися, відповідно, через ВО «Майдан», через Українське об'єднання «Майдан» ініціювати відповідні рішення. На превеликий жаль, скликати раду нам не вдалося тоді. Ну і, власне, те, що відбувалося безпосередньо вже на сцені, всі прекрасно бачили. Мені здається, що ось така неконтрольована сьогодні ситуація, ніким не контрольована ситуація на Грушевського, вона пов'язана тим, що на віче у неділю в першу чергу не пролунало чіткого заклику до мобілізації загальноукраїнської. По-друге, не було дії від самої парламентської опозиції. І, по-третє, Народна Рада, яка була проголошена безпосередньо зі сцени, вона мала, ну, такий трохи фальшивий характер, оскільки передбачала, що повноваження цій Народній Раді мають ще надати колись народам. Ну, на мою думку, це неправильно. У нас немає часу для цього всього. Більш того, у нас є в парламенті народні депутати, за яких проголосували мільйони громадян. І сьогодні в умовах, коли є диктатура, та, бо вона фактично наступає на нас, нам потрібна абсолютно адекватна відповідь на це все.
Тут у мене буду вступати з питанням про адекватність, тому що є непросте питання зараз. Насправді, от те, що відбувається на Грушевського, одразу було опозицію охрещено як провокатори. Ну, вчорашні там події, як розгорталися, хочу нагадати. На що, в принципі, юрба відповіла, що провокатори ви самі. І тут питання, чи утримуватися в законних межах людям, чи зараз навіть за чинними законами влада може там посадити на 15 років за от подібні дії. Не кажучи вже, якщо надрукують оці закони 16 січня, вже надрукували, то не солодко може бути усім, якщо вистачить сил на застосування цих законів.
Вже надрукували.
І питання, яке я тут ставив в цій студії вчора протягом дня постійно, це чи є у нас певний регламент десь визначений, що робити людям, громадянам простим в Україні, якщо владу узурповано?
Я хотів би зазначити, що така боротьба, вона є вимушеною, але вона є щирою. Ми живемо зараз в умовах, коли в країні порушений конституційний лад, конкретно її президентом Віктором Януковичем. І сьогодні треба рішуче відповідати на цей виклик. Щоб поновити конституційний лад, потрібно застосовувати всі можливі способи, щоб повернути країну в нормальний демократичний устрій. Тому, відповідно, сьогодні захищати цих людей, для того, щоб захищати цих людей, ми маємо йти в перемогу. От я сьогодні написав і запропонував наступне. Перше, для того, щоб сьогодні врятувати і цих сотні цих хлопців, які безпосередньо зараз знаходяться на Грушевського, і в такий спосіб борються за цю країну, і за всіх тих, хто зараз встає на захист країни, нам потрібно негайно йти в наступ. Тобто лише перемога фактично дасть нам можливість всім захиститися. Я вважаю, що сьогодні або завтра має бути скликана термінова Народна Рада і перше засідання, на якій потрібно її вповноважити а) на поновлення конституційного ладу і б) на проведення дострокових і президентських і парламентських виборів. Але це вже трошечки пізніше. Да.
Василю, ну от в той спосіб, в який формувати Народну Раду, оце дуже важливо. Тобто, хто буде надавати ці повноваження?
Я вважаю, що ці повноваження вже надав народ. Тобто є різні варіанти і різні конструкції в сьогоднішній дискусії, якою має бути ця Народна Рада. Але, на мою думку, це мають бути депутати трьох фракцій, плюс позафракційні або будь-хто інший з сьогоднішнього парламенту, який готовий сьогодні до неї увійти.
От з позафракційних, кого хотілося побачити в цій студії, насправді, от зробили рух «Чесно», зробив дуже добру інфографіку. Тань, можна, ну, нижче трошки? Ну,
Да, зараз.
там, депутати, які відповідальні за диктатуру, ну, ці закони.
Угу.
Ні, там з верхніми портретами покажи. Та, ось вони встановили диктатуру в Україні. Це рух «Чесно», він президент України Віктор Янукович, спікер Верховної Ради Володимир Рибак, депутат Верховної Ради, 190 регіоналів, 32 комуністи і тепер найцікавіший розділ позафракційні. Тепер рухаємося. В нашій студії протягом цих останніх 2 місяців був Єремеєв Ігор, був Володимир Литвин, був Віктор Пилипишин. І, власне, вони говорили про те, що ось треба в межах закону все робити і так далі. І тут вони голосують.
Ну, це вони мали б сказати Віктору Януковичу в першу чергу.
То, власне, так, і ось вони голосують.
Дехто з них навіть заявляв про підтримку Майдану.
Так.
Романе, ну, мене таке враження, що ти намагаєшся нарахувати зараз 226 голосів.
Ні.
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 Скільки б не було сьогодні депутатів в Верховній Раді, які готові увійти в Народну Раду, цього достатньо.
Зрозуміло. А я до того, що хотілося б побачити в цій студії ось буквально з цього списку будь-кого. Я дуже просив Володимира Олійника запросити, та? Але він сказав, що він їде на канал ICTV.
Я вже точно не є контактною особою з цими людьми, тому <laughs> до мене адресувати ці запрошення.
Ну, то ясно. Я зараз звертаюся в такий спосіб до випускової групи, насправді.
Ага.
Що хотілося б поговорити. У мене є низка питань, які я хотів би поставити цим людям. І вони дуже прості, ці питання. Я їх не буду зараз озвучувати. Я поки їхав сюди, то в голові я формував цей список. Він абсолютно дуже простий.
Так, але абсолютно очевидно, що недостатньо просто створити Народну Раду
Угу. Як забезпечити виконання її рішень? От в мене таке питання.
людьми. Паралельно зі створенням Народної Ради має бути безпосередньо проголошена загальноукраїнська мобілізація. Не просто проголошена, а забезпечена фактично відкриття мобілізаційних пунктів в усіх містах, великих обласних центрах і не лише аж до районів, для того, щоб щодня в Київ приїжджали люди. Оскільки
Ну, але ж дивися, Верховна Рада, вона розпоряджається в тому числі грошима, державним бюджетом. А чим буде розпоряджатися Народна Рада?
йдеться про створення Народної Ради, органу, який повністю бере на себе відповідальність за контроль і контроль країною.
Угу.
Ось і все. Тобто її рішення має бути обов'язковим для всієї країни.
Ну, які це можуть бути рішення, наприклад?
Іншого варіанту немає. Будь-яке рішення, в тому числі підпорядкування силовиків і так далі.
Угу. Тобто ти вважаєш, що Міністерство внутрішніх справ, яке зараз керується Захарченком, може підпорядкуватися, оці от беркутівці можуть підпорядкуватися Народній Раді?
Я вважаю, що в армії сьогоднішній міліціонерів є підрозділи і багато людей, які готові переходити безпосередньо на бік народу. Але вони, в принципі, не знають, куди їм іти, до кого звертатися, оскільки сьогодні, ну, фактично не запропонований, немає такої пропозиції.
Ти ж розумієш, що це буде кваліфіковано як державний заколот або там повалення чинного ладу. Ну, правильно, у нас же є такі ці.
Романе, ми ще раз, значить, найперша кваліфікація, яка сьогодні є, це порушення Конституції однієї людини. І це не лише насправді ухвалення цього закону. Впродовж останніх декількох місяців активістів по всій країні виловлюють бандити, б'ють, і це все відбувається під керівництвом влади. Конституції в цілому, ну, вже в сьогоднішньому форматі вона не діє. Тому, відповідно, залишається лише той набір інструментів, який ми сьогодні маємо для того, щоб спробувати повернути все назад.
Ну, зрештою, конституційний лад зруйнували депутати голосуванням 16 січня вже остаточно.
Так, остаточно.
І тут говорити про те, що ми будемо дотримуватися тих законів, які нам вони встановлюють.
Романе, закони про диктатуру, так звані, вже надруковано, попри обіцянку Віктора Януковича не друкувати їх, поки тривають переговори. Про це повідомив член фракції «Батьківщина» Володимир Яворівський, який разом з іншими народними депутатами від опозиції намагалися заблокувати роботу типографії, де друкується газета «Голос України», «Урядовий кур'єр», із так званими законами про диктатуру. За словами Яворівського, коли народні депутати <clears throat> Опозиціонери приїхали до типографії. Наклад вже був віддрукований. Наклад із диктаторськими законами було запущено у друк раніше графіка, можливо, передбачаючи, що можуть бути якісь ускладнення. Коли ми приїхали... вже вони були і спаковані, а частина направлена в області. Нічого вже зробити не можна було. Яворівський уточнив, що в газетах опубліковано весь пакет диктаторських законів, і сьогодні опівночі всі ці закони стануть чинними. Завтра ми всі прокинемося в іншій країні.
Ну, як чинними, слухай, тут питання ж,
Яворівський також розповів, що зараз везе велику пачку газет на Майдан, де має намір їх спалити. Отже, блокування зараз вже не має жодного сенсу.
що станеться після того, як Яворівський спалить наклад газет, мені цікаво. Це символізм, певний, чи як?
Слухай, ну з кого ти це запитуєш?
Ні, ну, в мене природнє питання виникає, послухай.
Можливо, це відчай просто. <laughs>
Природнє питання, там, намагання знайти краплину адекватності. Ну, що станеться, Яворівський?
Ця новина, до речі, в нашому ефірі тільки от першу. Ми перші її озвучуємо. На жаль, погана новина, але подякуємо прес-службі «Батьківщини» за те, що вони нам її віддали.
Не знаю, в мене просто зникають всі питання.
Тобто в тебе були ілюзії, що закон не надрукують, чи...
Взагалі. У мене ніяких ілюзій вже немає давно. Тань, читай твіттер.
Я не зовсім розумію, опозиція зі сцени Майдану заявила про те, що ці закони не діють, ми їх не будемо виконувати, але я знову ж таки запитувала представників опозиції, якщо людей будуть саджати за цими законами, позбавляти права на професію, а це може зачепити багатьох журналістів, то в них не питатимуть, чи вони визнають ці закони.
Безперечно, перш за все, треба було не допускати ухвалення цього закону, але в цілому, як вже ми говоримо сьогодні по факту, який відбувся. Тому єдиний шлях сьогодні для нас – це виходити на вулиці і захищати своє право жити в демократичній країні. Хтось ще, я так розумію, зокрема, частина парламентської опозиції має в собі таку уяву, ілюзію про те, що будуть вибори. Ось у 2015 році ситуацію можна змінити. Ну, мені здається, що ми отримали абсолютно чіткі сигнали і ясні, що ніяких виборів в цій країні, як і взагалі прав і свобод, не буде. Будуть надавати рівно те тобі буде дозволено рівно те, що тобі будуть дозволяти безпосередньо представники сьогоднішньої влади. Янукович, сім'я його і його компанія.
У нас є дзвінок по скайпу від глядача, прошу. Добрий вечір, називайтеся, хто ви і ваша думка або питання.
Добрый вечер.
Добре.
Меня слышно, да?
Та, вас чути.
Да. У меня вопрос такой. Вот я смотрю ваш трансляцию уже несколько дней.
Як вас звати, нагадаю? Звати вас як?
Смотреть. Ну, суть сейчас вот разговоры идут о смене власти, да, вот оппозиция, был депутат от оппозиции. Все крутится о том, что да, вот власть, мы им недовольны, да, и я в том числе недоволен этой властью, да, в первую очередь за коррупцию и так далее. И об этом все разговоры ведутся. Но у меня вопрос другой. Я, например, не услышал за несколько месяцев никакой программы о дальнейшем развитии. Да, власть, к примеру, мы, предположим, сменили. Но это ведь не цель, это абсолютно не цель, да? Развитие нашей страны в дальнейшем. Пожалуйста, я хочу, чтобы вы передали этот вопрос любому депутату из оппозиции, который будет у вас в студии и так далее, да? Какая-то программа есть вообще, вот как они видят развитие, то есть борьба с коррупцией в первую очередь, да? То есть как это сделать, ну, не просто поговорить об этом, а реально воплотить в жизнь в стране с населением более 40 миллионов человек. То есть коррупционеров там, я не знаю, миллион или сколько у нас, их очень много. Как их убрать от власти? Это первый вопрос. Дальнейшее развитие страны. Да, я, например, вижу это в первую очередь в развитии сельского хозяйства нашей страны. Ну, это глобально, да, но программа должна быть прописана более конкретно. То есть модернизация тех же заводов, которые не подходят под европейские стандарты. Как это сделать? На уровне государства обязать собственников это делать или каким-то другим образом? Ну, то есть я могу это перечислять до завтрашнего утра. Вот, ну, вопрос именно у оппозиции, которая хочет сейчас прийти к власти. У них есть такая программа или нет? Вот это меня очень сильно волнует. Я надеюсь, не только меня. И я сейчас говорю с вами только для того, чтобы вы передали как-то или задали этот вопрос. Я не услышал вообще даже разговоров поблизости об этой теме. Меня она волнует.
Як вас звати, ви можете сказати?
Что?
Як вас звати? Назватися?
Меня Эдуард зовут.
Едуард?
Да.
Так, дякуємо, Едуард, за питання. Власне, добре, що в цій студії не народний депутат, а Василь Гацко, який не є народним депутатом і багато говорив про системні зміни, насправді. Якщо віддати належне, то от ті кандидати в народні депутати, вони не говорили про системність підходу. Ви багато говорили про системний підхід. То можете поговорити з глядачем, поділитися думкою.
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що всі ці зміни, всі ці програми не мають ніякого відношення сьогодні, ніякого значення, оскільки їх реалізація є неможливою в сьогоднішніх умовах. Сьогодні номер один завдання для нас всіх – це зберегти права і свободи. Не буде їх, ми нічого з вами не зможемо зробити. Ніяких реформ, ніяких змін провести не вдасться. Але якщо говорити вже по суті, і, зокрема, як боротися з корупцією в цій країні, ну, то насправді є абсолютно Зрозумілі, чіткі рецепти, як це зробили, зокрема, в інших країнах. Ну, наприклад, в Грузії країна була не менш корумпованою, та, і їм вдалося сьогодні за 9 років, маючи політичну волю, владу, владні повноваження, зокрема, винищити корупцію в тих сферах, в яких в Україні вважаються такими, що неможливо винищити. На митниці, в судах, в поліції, при реєстрації прав власності і так далі. Так і сьогодні у нас, зокрема, є у Демократичного альянсу, є 7 ініціатив системних, які дозволяють сьогодні зупинити крадіжки корупції. Від відкритого бюджету, де кожна копійка фактично є онлайн у будь-якого громадянина на екрані його монітору, до реєстрації прав власності, відкритих реєстрів і так далі. Але ще раз хочу зазначити, що сьогодні питання не стоїть про програми. Воно стояло вчора, воно може ще стояти в 2000, точніше, я не буду <laughs> називати дату, але коли ми матимемо президентські і парламентські вибори. Сьогодні на порядку денному фактично це диктатура, і для нас завдання її зупинити.
Є інша сторона медалі. Ви закликаєте утворювати, ну, паралельні або тіньові структури, та просто нові структури.
Не паралельні. Це не паралельні, це нові, це єдині органи, які беруть на себе владу.
Чинна влада може створювати свої нові структури.
Паралельні?
Ну, ми маємо досвід просто вже 2004 року створення Південно-Східної української, ну, ПІСУАР, і з'їзд в Сіверськодонецьку.
Так.
І може відбутися подібне. Тобто це шлях до...
До речі, в нас є коментар Віктора Януковича з тих часів, де він закликає країну до масових протестів і опору.
Де це?
Я зараз можу показати, буквально через декілька хвилин я це знайду.
Ну давай. Я так думав, що ти так рішуче, рішуче підвела, і зараз ми здивуємо країну.
В Андрія Сайчука. В Андрія Сайчука просто є це все діло, вони можуть показати, щоб з гарним звуком.
А тим часом я скажу, що якщо ви сьогодні бачили або читали звернення Януковича до народу, то навіть в ньому, навіть слухав, ну я, на превеликий жаль, не мав можливості, я лише прочитав уже текстову версію, але там чітко зазначається, там немає розподілу сьогодні на схід і захід, та немає такої лінії вже.
І слухали навіть. Бачили.
Він сказав, що сьогодні відбувається або відбувся розкол між державою і суспільством. Ось ця відповідь. Тому ніяких створень сьогодні окремих органів державної влади та захоплених сьогодні конкретними особами.
Ну як державою? Це не держава, це...
Ось і все. І суспільством.
Є в нас, до речі, цей Янукович, можемо його проаналізувати.
Давайте послухаємо. Архівне відео прекрасне.
Сегодня не будет принято решение Верховной Радой прекратить издевательства над законодательством, над Конституцией Украины, над нарушением прав наших граждан, тогда нужно подниматься всем и решительно сказать свое слово «нет».
Так, це був Віктор Янукович, і я хочу також сказати, зразка 4-го року.
Зразка 2004 року.
Так, це якраз той період, коли був оцей Сіверсько-Донецький з'їзд про створення, так, який охрестили.
Ну, Пісуар, Південно-Східна Українська Республіка, так і назвали, скорочено Пісуар.
Так, це придумав цей термін, якщо не помиляюсь, Ющенко в той момент, який сьогодні казав, що не Янукович винен в тому, що відбуваються події на Грушевського.
Я не пам'ятаю. Це так неважливо, хто... Так неважливо, хто придумав, просто треба мати історичну пам'ять, що відбувалося, що відбувається і як відбувається. У мене є головне питання до там цього сонму людей, скільки там, 190 їх чи скільки?
Ну, як це 190, більше.
Так. Чому вони не ухвалили закон про заборону сходу сонця? Ну, це було б логічно, це було б в контексті. Чому?
Дивіться, поки ми тут з вами говоримо...
Ну, просто закон про заборону сходу сонця, чому ні?
Ну, і мені здається, вони майже аналогічний закон ухвалили.
Є інформація про те, що 6 студентів Інституту Карпенка-Карого, яких затримали, доправили в Дніпровський райвідділ, потім перевезли в ізолятор тимчасового тримання на провулку Косогірному, вони вже отримали статус підозрюваних. Так, і їх звинувачують у масових заворушеннях. Про це повідомляють їхні однокурсники, які групою підтримки стояли під Дніпровським райвідділом. Вони вже перебувають на провулку Косогірному 7, і група підтримки збирається йти туди на всю ніч сьогодні. Всі вони – це диктори, актори і режисери.
Ну, насправді йдеться про сотні, можливо, і про тисячі людей, частина з яких могла і не брати активну участь безпосередньо у подіях на Грушевського. Але абсолютно очевидно було, що влада зараз розпочне індивідуальний терор. Вчора вони поставили прожектори, вони знімали, фіксували безпосередньо всіх присутніх, і це було очевидно, що вже найближчим часом без розбору, хто що робив, вони будуть виловлювати активістів для того, щоб фактично піддавати їх політичним репресіям. Садити, брати під арешт, ну і, власне, лякати всіх інших. Тому, ще раз кажу, ми опинилися в такій ситуації, коли парламентська позиція має діяти швидше. От не можна сьогодні зволікати. Сьогодні негайно потрібно ухвалювати рішення, виходити на вулиці, мобілізовувати людей, збирати їх в Київ і, власне, забезпечувати ті рішення, які будуть ухвалені Народною Радою.
Ви зараз спостерігаєте отаку от активність опозиції? Протягом сьогодні?
Мене не зовсім влаштовує динаміка в роботи і відповіді, які надає сьогодні парламентська опозиція. Тому, зокрема, сьогодні було о 15:00 Рада Майдану відбувалася, на якій ми ставили, ініціювали певні питання, які мають пришвидшити це все. Я думаю, що не пізніше, ніж післязавтра відбудеться засідання, перше засідання Народної Ради. Ну, власне, а мобілізацію вже навіть своїми силами ми здійснюємо сьогодні.
Вас же теж можуть арештувати.
Можуть, безперечно, сьогодні всіх можуть арештувати, навіть якщо ти не займаєшся політичною діяльністю.
Василь Гацко був в студії Громадського. Говорили про сьогодення, про поточну ситуацію і що робити в поточній ситуації. Відповіді, ну, вони очевидні.
Очевидні.
Та я тут не маю.
Очевидні. Іти на вулицю, їхати в Київ і відстоювати Україну.